В МІС Health24 з'явилась нова форма друкованого запису. Після підписання запису, як і раніше, доступна кнопка «Друк запису», проте тепер вона відкриває оновлену форму. В оновлену форму завантажується логотип закладу за умови, що його було завантажено. Для завантаження логотипу можете звернутися до технічної підтримки, наприклад, написавши нам електронного листа та прикріпивши логотип закладу. В назву форми підтягується інформація про назву медичного запису, яка заповнюється в даному полі. Далі заповнюється основна інформація про пацієнта та про медичний запис. Та почергово заповнюється вся інформація, яка була внесена до медичного запису. Наприклад, поля «Анамнез, об'єктивне обстеження» заповнюються заголовок, це як назва шаблону об'єктивного обстеження, та перераховуються всі поля. Наприклад, поле «Абзац» буде виглядати таким чином, починатися з нового абзацу. Поля «Рядок», «Одиночний вибір», «Мультивибір» будуть заповнюватися в один рядок для економії місця. Також заповнюється вся інформація, яка була в медичному записі, наприклад, діагноз з розширеним описом, тобто коментарем, та є поле додаткової інформації для заповнення якоїсь інформації вручну. Тобто, якщо потрібно роздрукувати дану форму і після чого внести ще якусь інформацію додатково ручкою або олівцем. Також нижче є місце для підпису лікаря та пацієнта.